Кирило Данильченко про німецьку допомогу. Берлін продовжує нарощувати передачу техніки та озброєнь Києву. В останньому пакеті допомоги для Зе Ес У пішли танки «Леопард один А п'ять», обіцяні німцями у співпраці з Данією, боєприпаси до сто п'ятдесят п'ятиміліметрової артилерії, спецтехніка та броньований транспорт, а також шість зенітних самохідних установок «Гепард». Важко оцінити, що з цього найцінніше. На етапі війни на виснаження українській армії необхідно все. Але можемо розказати по кожному пункту. Зенітні самохідки «Гепард». Ймовірно, вони працювали в Одесі під час серії ударів по портовій інфраструктурі. Там чули характерну канонаду над морем. І минулого року українські військові вже повідомляли про успішне застосування «Гепард» біля Одеси. Щоправда, на перший погляд видається, що на таку довжину фронту шість нових отриманих зеніток – це крапля в морі. Але як можна виміряти справжню цінність батареї самохідок, кожна із яких має свій радар, який може наводити мобільні групи Пе Пе О, координувати малу зенітну артилерію на автомобілях, працювати по сигналах ер ел ес та оптичному каналі. І це в той час, коли шахеди долітають до Рені, Ізмаїлу і річкових зернових терміналів на Дунаї, а місцевий прикордонний загін змушений зустрічати їх автоматно-кулеметним вогнем, і при цьому вже є досвідчені розрахунки на гепардах, які знищували по десятку схожих цілей. Тому такі поставки не мають ціни у нинішніх реаліях України. Тим більше слід пам'ятати, що німці насправді не зобов'язані цього робити. У Румунії на озброєнні чотири десятки гепардів, але поки що чомусь не виявлено жодного готового для передачі Зе Ес У. А Німеччина свої машини піднімала зі зберігання. Від каналу «Самий сік» додамо стосовно боєприпасів. Відомо, що є брак боєприпасів для гепардів. Зустрічали ми таку інформацію, що там проблема в тім, що ці м, боєприпаси виробляє Швейцарія. А Швейцарія у нас ж, е, найбільш нейтральна в світі нейтральних країн. І тому е, ці боєприпаси до нас не потрапляють. Але кажуть, що німці вже налагодили нову лінію і будуть підіймати виробництво власноруч, і тому з цим питанням має ситуація трохи поліпшуватися. Димові снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів, партія в понад дві тисячі штук, потрібні, щоб прикривати висування техніки з мінними тралами, мінних розгороджувачів, а також штурмових груп. Це дефіцитна річ. Адже в умовах, коли НАТО потрібно поповнювати запаси летального озброєння, а Україні нарощувати своє виробництво, димові та освітлювальні снаряди відходять на другий план у закупівлях. Всюдиходи Бендвагн двісті шість.
Гусеничний транспортер також цінна передача. Щоправда, не зрозуміло, яка саме версія потрапить в Україну, чи будуть в пакеті допомоги легкоброньовані модернізації, чи це йдеться про транспортні і медичні версії без захисту, але втім, в будь-якому разі цей спритний всюдихід може використовуватися навіть на передньому краї як тягач для сто п'ятиміліметрових гармат або транспорт протитанкової команди. Може бути Б В двісті шість і командно-штабною машиною з гарною цифровою рацією та захищеними ноутбуками. Саме такі версії є у гірських механізованих частин. Застосування в НАТО у них широке – від перевезення боєкомплекту та П Т Р К ТОВ два на даху до носія контрбатарейних радарів. Загалом Німеччина планує передати Україні серйозні партії цих всюдиходів, це орієнтовно відсотків десять від тої кількості, яку має в своєму розпорядженні Бундесвер. Відомо, що вісімнадцять таких машин вже в Україні. Танки «Леопард один А п'ять». Це найсвіжіша модернізація доволі древнього танку «Леопард один», але тут в нас особливого вибору немає. Сама Німеччина змушена закуповувати новіші «Леопард два» із наявності у Швеції і Австрії, щоби модернізувати їх до перспективної версії «Леопард два А вісім», причому зі швидкістю лише батальйон у кілька років. У європейців зараз в пріоритеті збереження боєздатності їхніх танкових військ. Німеччина виходить із цього положення підйомом «Леопард два» старіших версій зі зберігання, а поляки передачею Україні Т сімдесят два та закупівлею натомість «Абрамсів» і корейської бронетехніки. І за таких умов передача «Леопард один А п'ять» – це логічний крок. Так що російським Т п'ятдесят п'ять в Україні протистоятиме фактично той же супротивник, що й в гарячі тисяча дев'ятсот сімдесяті роки на фронтах тогочасних військ. Але у німецьких однокласників передостаннього покоління буде тепловізор, лазерний далекомір, цифрова рація та гарна оптика. Так, броню «Леопард один А п'ять» пробиватиме більшість з того, що є зараз в протитанковому арсеналі росіян, але така проблема була і в минулому, коли ці танки пробивало все. Від старих ракет «Малютка» і стоміліметрових гармат «Рапіра» до всіх сьогоднішніх радянських танків. Загалом підхід мобілізаційної техніки з залученням бойових машин з гіршими якостями – це не винахід двадцять першого століття. Більшість країн, починаючи, напевно, з Першої світової, різко урізала тактико-технічні характеристики для того, щоб виграти у кількості. Причому та сама Німеччина чинила так не лише з бронемашинами, а й з серіями есмінців і підводних човнів. Б М П «Мардер». Серед вже переданого Україні сорок Б М П «Мардер» така кількість означає, що німці пересадили на ці машини механізований батальйон Зе Ес У. До кінця року кількість «Мардер» в українській армії має перевищити сотню. Фактично мова може йти про механізовану бригаду на німецьких Б М П. Причому йдеться про машини з передостанньої модифікації А три з тепловізорами, навісною бронею і захищеною рацією.
Пускові «Петріот». До всього згаданого Берлін обіцяє великий пакет військової допомоги до кінця року. Найнеобхіднішим у ньому будуть дві пускові установки до «Петріот». Добре модернізовані, прошиті новим програмним забезпеченням, самохідні установки Німеччини є одними з найкращих у Європі. Скоріш за все, із цих двох німецьких та двох пускових юнітів від Нідерландів сформують третю українську батарею «Петріот». Наступний рік має стати ключовим для створення системи протиракетної оборони в Україні. І навіть якщо Raytheon, американський виробник систем «Петріот», не встигне наростити виробництво, як обіцяв його голова, щоби відвантажити Україні п'ять батарей, то цілком можливо, що українську П П О посилять європейці, які отримають нові системи від виробника. Отож, навіть якби німці давали Україні лише дрони, а в пакетах допомоги від німців, зокрема розвідувальні безпілотники «Вектор», а минулого року були і надводні дрони, навіть якби вони давали лише інженерні та спеціальні машини розмінування, евакуатори і комплекти Б М П на бригаду, це вже була би ефективна допомога. Але з відвантаженнями тисяч снарядів, засобів П П О, півтори батареї протиракетної оборони, десятків танків на кілька батальйонів та установок «Гепард» на два полки, Берлін був і залишається одним із ключових союзників України у війні проти Росії. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Подяка партнерам! Переможемо!